З нагоди Дня підприємця Чернігівська міська ліга ділових і професійних жінок та обласна організація Спілки жінок України уже третій рік зустрічаються на форумі ділових та творчих жінок Чернігівщини, щоб обговорити професійні успіхи. Тут не говорять про проблеми чи невдачі, адже мета спілкування – обмінятися досвідом та надихнути одна одну на нові звершення.
На форумі буде проходити такий, як називаємо, мережевий базар, на якому жінки будуть знайомитися одна з одною, ділитися досвідом і шукати, шукати своїх колег, з якими можна буде співпрацювати, а також як клієнтів, так і тих, хто буде допомагати робити бізнес. І наша мета головна – це не тільки навчання, але й спілкування для того, щоб бізнес жіночий розвивався. Тому що це перспектива економічного зростання нашої країни в тому, щоб як можна більше жінок займалися підприємницькою діяльністю.
Хороша новина: з часу проведення минулорічного форуму жодна із членів Чернігівської ліги ділових жінок не втратила своєї справи, хоча рік був важкий і багато підприємств не втрималось на ринку. Щоб справи йшли ще краще, на форум були запрошені киянки, спеціалісти по управлінню бізнесом.
Сегодня на форуме мы будем проводить а, мастер-класс на тему а, инструментов управления, какие они есть, в ком-, как бы, какие можно внедрить, да, чтобы улучшить свою, а, свой бизнес на сегодня, как бы, да, помочь. Вот. А также мы еще предоставляем такую возможность всем а, владельцам бизнеса, бизнес-леди, которые сегодня присутствуют, получить небольшую бесплатную консультацию по управлению своим бизнесом.
Приїхала і закордонна гостя Пінелла Бомбачі, секретар Європейського регіону Міжнародної організації ділових і професійних жінок. Приїхала вона з метою збільшити чисельність української організації.
By B G W Ukraine allowed B G W Ukraine to bring they always over European Coordination Committee to visit your beautiful city of Chernihiv and to share with all.
Я приїхала з метою взяти участь у форумі та представити Європейський координаційний комітет. Наша місія – долучити якомога більше членів до спілки ділових жінок України. Я вже познайомилася з бізнес-леді українками. Вони напрочуд сильні і вольові, і мені дуже цікаво з ними працювати.
Важливий елемент форуму – мережевий базар. На ньому жінки обговорюють плітки бізнес-світу, шукають нові знайомства та клієнтів, обмінюються досвідом. Паралельно відбуваються тренінги, консультації, бізнес-класи. Прикрашає форум виставка виробів найуспішніших бізнес-леді області.